Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашої студії вже приєднався мілітарний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії» Василь Павлов. Вітання, пане Василю, слава Україні! Так, на жаль, ми не чуємо пана Василя. Чи є у нас можливість почути нашого гостя? І хочемо з паном Василем сьогодні поспілкуватися про те, який є шлях становлення за останніх 32 роки пройшли Збройні сили України. Саме через 2 дня, 6 грудня, будемо відзначати 32-гу річницю від їх створення. І хотілося б пригадати ці етапи розвитку і становлення, ну і, мабуть, свого часу навіть занепаду наших Збройних сил. І ще раз запитаємо про це нашого гостя. Пане Василю, чи зараз ви нас чуєте? Я так розумію, ви нас чуєте, а ми вас? Вітання, слава Україні!
Я вас чую.
Та, вже чуємо вас, чудово.
Героям слава і доброго вечора.
Отож, пане Василю, дійсно хочемо пригадати про те, який шлях пройшли Збройні сили України від їх створення, можна сказати, виокреплення із Збройних сил Радянського Союзу і до перетворення на народну армію, якими Збройні сили України стали зараз. То чи можете ви якимось чином розбити ці 32 роки на етапи і чим вони були найбільш яскраві, чи є такі етапи, про які варто шкодувати, що так трапилось?
Ну, по-перше, я б хотів сказати, що Збройні сили України – це віддзеркалення українського суспільства. І для того, щоб зрозуміти історію Збройних сил України, наше суспільство має зрозуміти, що воно не буде мати іншої армії, ніж воно є самим собою. Але і так само Збройні сили мають розуміти, що вони не будуть іншими, ніж є українське суспільство. Тобто це таке замкнене коло. І Збройні сили України, вони завжди мали всі позитивні чи негативні риси, які мали на той момент українське суспільство. Зазвичай в історії прийнято поділяти періоди існування того чи іншого явища або за якимось його там головними керманичами, або за якимись знаковими подіями. Ну, в нас найбільш простіше поділити історію Збройних сил України або за президентами, або за програмами реформування Збройних сил, які існували в той чи інший час. Для того, щоб не сильно забивати доволі таки специфічною інформацією мозок наших слухачів і глядачів, скажу так, що перший період при Леоніді Кравчуку, це перехід від великої радянської армії до малої радянської армії. Тобто Збройні сили України, незважаючи на те, що було проголошено про їх створення, незважаючи на прийняття присяги на вірність українському народу, за системою управління, за традиціями, за особливостями та повсякденного життя, комплектування продовжували залишатися радянською армією тільки в значно меншому розмірі, а також на їх розвиток впливало те, що в той момент радянські війська виводились з багатьох східноєвропейських країн, насамперед з Німеччини, Угорщини, Польщі, і територія України була такою певною базою для цього процесу. Також цей період ознаменувався, ну, остаточним прийняттям рішення про відмову від ядерного озброєння. Якщо ми будемо говорити про період президентства Леоніда Кучми, то тут ми можемо говорити, що реформування, основною рисою якого було скорочення чисельності Збройних сил України, скорочення озброєння, кількості озброєння військової техніки, воно продовжувалося, але від цього моменту Збройні сили України, інші складові сектору безпеки і оборони починають брати участь у операціях з підтримки миру та безпеки, які проводяться під егідою ОБСЄ, іноді НАТО, іноді інших міжнародних організацій. Але чисельність постійно зменшується, кількість озброєння зменшується, воно виводиться на склади, і саме, ну, скажімо так, за Кравчука почалося, за Кучми продовжилося, і відбувалося за всіх наступників, відбувався постійний продаж надлишків, ну, як на той момент вважалося, військового майна, військової техніки, боєприпасів. І зараз це було б абсолютно, ну, нам би це не завадило мати це на озброєнні або мати це хоча б у резерві з можливістю відновити. Так само слід зазначити, що якщо за Леоніда Кравчука відбулася хоча б спроба відійти від радянських мілітарних традицій, від радянських історичних традицій в Збройних силах України, то за часів Кучми, ну, скажімо так, під гаслом на прохання ветеранів, а також за активної участі голів його адміністрації, чи то Табачника, чи то Медведчука, чи то Литвина, відбувалося таке повзуче повернення радянських традицій, повернення найменувань гвардійських, повернення радянських орденів, повернення радянських назв. І, в принципі, свого апогею це все досягає там на рівень 2003-2024, що, в принципі, з іншого боку, не заважає і Збройним силам України, і Державній прикордонній службі відбити першу спробу, відкриту спробу агресії Росії проти України, спробу захоплення острова Тузла. За часів Віктора Ющенка ми можемо сказати, що значно покращується національне ідеологічне наповнення Збройних сил України, але за часів міністрування що Гриценка, що Єханурова відбувається просто масовий дорозпродаж військової техніки, якої не було. Так само можемо згадати, що там за Леоніда Кучми було передано Росії на ознаку оплати за газові борги, було передано залишки нашої стратегічної авіації, бомбардувальники Ту-160, Ту-95, Ту-22 М3, саме якраз ті, з яких зараз є ракетна загроза з боку Росії і України, а також величезну кількість, називають більше 600 ракет класу Х-55, Х-555, які також використовуються зараз проти України. Це все було передано в рамках виплати боргів України за постачання енергоносіїв. Вже за часів Віктора Януковича там ми маємо те, що фактично повне розвернення до Росії в ідеологічному плані і продовження насамперед скорочення чисельності, скорочення кількості військових частин, зменшення органів управління і так далі. Тобто все йшло до того, що на момент другого терміну Віктора Януковича, можливо, Збройні сили України як організована структура би і припинили своє існування. Вже зараз ні для кого не є там великою таємницею, що на момент необхідності застосування Збройних сил України наприкінці зими, на початку весни 2014 року була можливість поставити одномоментно в стрій більш-менш боєздатними близько 5 тисяч військовослужбовців. Тобто сучасними нормами це навіть там, ну, одна бригада.
Угу.
За часів Петра Порошенка ми можемо бачити, що знов-таки Збройні сили України вже опинилися в стані війни, вони змушені були реагувати на це і зміною структури, і необхідністю зміни озброєння, необхідністю зміни ідеології. І фактично, там, незважаючи на певну суперечливість процесу, це саме продовжилось, <coughs> я вибачаюсь, і за Володимира Зеленського, за єдиним виключенням того, що Володимиру Зеленському і Залужному, і Резнікову, потім вже зараз Умєрову, доводиться вести війну в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах необхідності і накопичувати, і зосереджувати, використовувати всю потугу, яка існує тільки на даний момент.
Пане Василю, а цікаво, на що варто звертати увагу, чим варто пишатися найперше, коли йдеться про ЗСУ в контексті не 24 лютого 2022 року?
Ви знаєте, це таке цікаве питання. Збройні сили України навіть до... Давайте не будемо говорити про 24 лютого, будемо говорити там на початок антитерористичної операції, вже мали доволі таки високий авторитет в світі за рахунок їх участі в миротворчих операціях. Професіоналізм, можливості адаптуватися, можливості здійснювати, виконувати важкі завдання за мінімального сприяння Збройні сили України показали протягом усієї участі в миротворчих операціях. Так само ми можемо говорити про те, що вдалося, ну, чи завдяки, чи навпаки, не знаю, як правильно сказати, зберегти певний потенціал відновлення військової техніки, зберегти школу підготовки військових фахівців, зберегти інженерно-технічні складові і Збройних сил, і військової науки. Тобто все, що дало нам можливість встояти 24 лютого 2022 року, це і є те, чим ми можемо пишатися Збройними силами України до цього моменту.
Пане Василю, ви згадали про якраз конфлікт довкола острова Тузла в Керченській протоці, і цікаво все-таки пригадати цей факт, це якраз відбувалося в ці дні 20 років тому, то яким чином тоді вдалося зупинити наступ ось цієї російської армії, чи це дійсно була дипломатія, чи тут все-таки теж дуже важливу роль зіграла і готовність Збройних сил України відстоювати свою територію, і чому ось цей перший дзвоник, цей урок не був врахований і наступними президентами, наступними міністрами оборони, зважаючи на ось такі проби з боку тодішніх рашистів?
Ну, чому не був врахований, це, як кажуть в Збройних силах, питання не по окладу. Я не можу давати свої висновки щодо цього питання.
Угу.
Тут можна припустити дуже велику кількість варіантів і те, що за часів Ющенка з тих чи інших причин було не до цього, за часів Януковича зрозуміло, а від 2014 року ми і так постійно перебували в стані вже фактично відкритого протистояння з Російською Федерацією.
Чому росіянам не вдалося в 2003-му? Це дійсно ви абсолютно правильно зазначили, що і Збройні сили України, і сили сектору безпеки і оборони, і українське суспільство, і український політикум, ну, за виключенням там певних політичних сил, вони виявилися єдині в тому, що Україна абсолютно не має поступатися жодним сантиметром своєї території. І протистояння на той момент довело, що Україна, ну, може чинити опір, і якщо вона буде його чинити, він може бути більш-менш вдалим. І, власне, ну, давайте пригадаємо вже, ну, просили не згадувати 24 лютого, ну, згадаю, що нам ніхто не давав жодного шансу в цей день. А в 2003 році, повірте мені, нам шансів давали ще менше. Але ось такими маленькими кроками і Збройні сили України, і українське суспільство рухались до того, що в нас ну, народжувалось те, що ми можемо говорити модним словом ідентичність, те, що ми можемо чинити опір і ми маємо чинити опір. І, власне, і в 2014 році, ну, навіть в 2013-му, Майдан це довів, пізніше величезні масові добровольчі, волонтерські рухи це довели, а вже в 22-му році це, ну, реально встала вся країна, фактично всі прошарки населення, всі державні інституції, все об'єдналося навколо захисту і української держави, і української нації, як, скажімо так, найбільших цінностей. І, ну, повірте мені, це не пафос.
Пане Василю, то згадуючи якраз ось той, можна сказати, плачевний стан наших Збройних сил України, особливо на початку 2000-х, коли звідти дуже багато хто звільнявся, йшов на якісь інші роботи саме через низьку оплату праці, то коли українське суспільство зрозуміло, якщо не кормити свою армію, то доведеться кормити іншу ворожу армію.
Ну, це фактично ви розвиваєте ту думку, про яку я казав, що суспільство народжує свою армію, а Збройні сили або армія є відображенням свого суспільства.
Угу.
Пригадайте там 90-ті, нульові, навіть там початок 10-х років, що яке ставлення було до Збройних сил, яке ставлення було до військовослужбовців, чи багато людей хотіли пов'язати свою долю зі Збройними силами України, чи в багатьох родинах батьки рекомендували своїм дітям поступати до військових училищ. Ну, тобто таких моментів можна наводити величезну кількість. Тобто суспільство певною мірою розслабилося, суспільство з певних причин вважало, що війни більше не буде, що Збройні сили можна скоротити, не треба на них витрачатися, краще ці гроші потратити кудись. Але коли, ну, реально, можна сказати, виникла загроза просто існуванню і кожної людини особисто, і нації в цілому, і держави як організму, і тоді фактично суспільство повертається, і суспільство, і громадяни повертаються обличчям до армії. І тоді дійсно починається в прямому розумінні цього слова Збройні сили були і одягнуті, і нагодовані, і оснащені, і там, хочете, випестовані українським суспільством і громадянами. І зараз це продовжується. Тобто, коли виникає реальна небезпека, тоді будь-яке суспільство, це не тільки українське, розуміє, для чого потрібна власна армія і в чому, власне, сенс того вислову, який навели, що нація, яка не бажає годувати власну армію, буде годувати чужу. Про це вам можуть розповісти українці і окупованих територій навесні 22-го року, які дуже швидко були визволені, слава Богу, і ті українці, які зараз перебувають на окупованих територіях.
Пане Василю, але ще цікаво також почути думку, наскільки все-таки Збройні сили України, можливо, вже з часом все-таки відійшли від цієї радянщини, совкової традиції, і чи попередні традиції попередніх наших українських армій, наприклад, Української повстанської армії, армії УНР, тих самих січових стрільців, наскільки ось ці традиції присутні, зокрема, в теперішніх Збройних силах України?
Ну, давайте розділимо розуміння традиції, ну, скажімо так, на історичні, ідеологічні і управлінські, військово-технічні, ну, те, що знаходиться, скажімо так, на рівні повсякденної діяльності забезпечення. Збройні сили України поступово від цього відходять. Це не може статися одномоментно. Ну, давайте будемо говорити про те, що наша держава існує 30 років, відповідно, стільки ж існує, там, 32, стільки ж існують Збройні сили України. Це значно менше, ніж життя однієї людини, менше, ніж життя одного покоління. Має відбутися просто природня зміна і особового складу, і того самого населення для того, щоб зникли, ну, навіть просто можливості згадки про ті чи інші традиції, ті чи інші там можливості управління чи застосування Збройних сил, які мають там певне радянське коріння. А якщо ми будемо говорити про ідеологію, то ідеологія знов-таки змінюється, але питання полягає в тому, що в сучасному українському суспільстві всі традиції попередніх українських військових формувань, Української повстанської армії, трохи менше, Української армії Української Народної Республіки, вони відновлювались, вони не передавалися напряму. Прямого спілкування між бійцями Збройних сил України і бійцями армії Української Народної Республіки, на превеликий жаль, не існувало. В початкові роки існування Збройних сил України була можливість воякам Збройних сил України спілкуватися з вояками Української повстанської армії. Це також певною мірою відбилося. Традиції там більш давніх військових формувань, вони взагалі затягуються нашим суспільством крізь там призму їх розуміння засобами масової культури, засобами масової інформації. Тобто вони в багатьох моментах є певною мірою спотворені, а певною мірою відповідають уподобанням суспільства. Тобто те, що там середньостатистичний українець знає там про козацтво, знає про армію УНР, знає про армію, про українську повстанську армію, воно ніяким чином не відповідає дійсності. І поступово, із, скажімо так, збільшенням кількості знань, суспільство почне розуміти, що Збройні сили там, або військові формування, вони були відбитком часу, вони були відбитком суспільства. І те, що зберігалися певні моменти радянщини дуже довгий час, це насамперед, ну, я не можу сказати провина суспільства, це особливість суспільства. Не могло бути в Збройних силах України там, в 90-ті, в нульові, там, на початку 10-х років інших традицій, ніж вони існували в суспільстві. Як тільки суспільство, як тільки держава почала звертати увагу на відновлення ідентичності, на відновлення історичної пам'яті, Збройні сили України відразу до цього включилися, і можна сказати, що суто ідеологічних моментів Збройні сили України на даний момент чи не найчистіша державна інституція в нашій державі.
Що ж, дякуємо, пане Василю, за ці коментарі, за цю інформацію. Василь Павлов, мілітарний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії», був в етері громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, пан Василь розповів про те, який шлях свого становлення пройшли Збройні сили України, чим варто пишатися і, власне, які традиції наразі побутують у наших Збройних силах України. На все добре, слава Україні і слава нашим Збройним силам.
Героям слава, слава ЗСУ, доброго.